Зараз одночасно на е, Заході вийшло декілька статей, які кажуть, що Сполучені Штати не готові до е, майбутньої війни. The Hill пише, Сполучені Штати програють в майбутньому конфлікті Росії і Китаю без змін. Це висновки комісії, яка зараз працювала. Вторять їм Axios. Америка, Америка не готова до глобальної війни. Це теж висновки комісії. Далі виходить стаття у Foreign Affairs і автор статті Марк Міллі, це начальник комітету штабів Сполучених Штатів, колишній начальник генерал США, який раніше казав, да ні, у нас все окей, але зараз, проаналізувавши висновки статті і ситуацію, вони пишуть, що Сполучені Штати не готові до всього цього. Найцікавіше, що вони визнають, це те, що велика бюрократія, величезні проблеми в відставанні в розробках, що Китай оновлює армію. Ми, він каже, вони кажуть, до речі, що Україну озброюють, але нам треба переозброюватись, тобто переходити на новий рівень. Розповідають вони, про, до речі, і про те, що на полі бою дійсно будь-який F P V через деякий час стає вже неспроможним нанести удар, тому що проти нього знаходять протидію, а ще про те, що штучний інтелект використовується на полі бою. Америка, ще раз, Америка визнає те, що вона не готова до війни. А тоді запитання. А ми повинні казати про те, що у нас зараз війна переходного періоду. Це про те, до речі, про що писав нещодавно е- і говорив екс-головком З С У Залужний, і він каже, що світ вагітний Третьою світовою війною. Якщо Америка визнає, що вона не готова, що повинна робити Україна в цьому випадку і про що ми повинні говорити з нашими західними партнерами? Може, досить казати про те, що дайте нам ще дві гаубиці, дайте нам ще три а, літаки, ще щось. Може, треба все ж таки переходити до плану перемоги, а не говорити про те, що нам би протриматися ще трохи і почати виробляти свою зброю, бо коли нема гранатометів і мінометів власного виробництва, а є постійні корупційні скандали, де депутати «Слуг народу», міністри Кабміну, представники Офісу президента замішані в мільйонних, мільйонних корупційних скандалах, або, наприклад, заступник генпрокурора володіє квартирою елітною, яку він пояснити не може, і зареєстрував її на свою співмешканку, або заступник голови Д Б Р так само робить. Перший заступник голови Д Б Р, його спіймали на тому, що його тітка його дівчини якось дивно придбала квартиру, яка коштує дев'ятсот тисяч доларів за п'ятдесят тисяч доларів. Ну, мабуть, лотерея, джекпот, пощастило їй. Але чомусь саме тітка, дівчина заступника, першого заступника голови Д Б Р.
Начальник департаменту забезпечення ес бе у, його ловлять на тому, що в нього два дома, один за чотириста тисяч, другий за шістсот тисяч доларів, а зарплатня щось менше ста тисяч гривень на рік. От в мене, дивлячись на все це, єдине запитання. Може, нам теж треба змінюватись? Чи в нас все окей? Пане Сергію, скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми з таким бекграундом перемогти справді у війні?
В першу чергу ми мусимо перемогти самих себе. І розставити крапки над «і» і перестати називати чорне білим, а біле чорним. І українське суспільство мусить е, працювати за принципом «не кради, не бреши, не мовчи, все роблять інші». Оце те, що мусить оздоровити націю. Це перше. Друге, що стосується е, отих питань, а що нам треба? Реально нам багато чого треба. Ну, по-перше, треба перестати трендіти нашим е, політиканам, які розповідають те, що не потрібно розповідати. Ну, от як вчора один з депутатів е, Комітету нацбезпеки, оборони і розвідки розповідає про кількість літаків, яка є в Україні. Тебе хтось за язик тягне, чи ти забув статтю про державну таємницю? От мені цікаво, як зреагують наші певні спецслужби. От коли у нас якийсь військовий таке б сказав, бо його б вже б не закрили б і вже б отримав би термін. А народним депутатам це можна. Що стосується е, певних підприємств, ну, давайте згадаємо такий чудовий приклад, коли е, розказують, що чеська компанія буде будува-, е, випускати патрони і зброю для української армії. Питаю військових, які за це відповідають, а по цьому зразку зброї якісь було держвипробування чи е, було рішення, бо та зброя, про яку говориться, це зброя поліцейського напрямку. Тому ми про поліцію чи про сучасний загальновійськовий бій? Взагалі про бій і взагалі про вогневе з самого нижнього рівня. Величезна кількість боєприпасів, які використовуються Збройними силами, значно ускладнює нашу логістику. Ми не шукаємо легких путей, шляхів. Ми завжди ці шляхи самі собі викопуємо ями і насипаємо горби, аби нам було складно йти. Простий приклад. одинадцятий рік іде війна. Українські Збройні сили досі не визначились, на якому калібрі буде найнижча стрілецька зброя. У нас п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два на тридцять дев'ять, п'ять п'ятдесят шість. І в багатьох бригадах це головний біль. А що заважає прийняти рішення і перейти на калібр п'ять п'ятдесят шість, якщо ми там заявляємо про НАТО? Що заважає перейти так само в кулеметних напрямках в цьому? Сказати, що в країнах НАТО не вистачає зброї, більше ніж достатньо. І вже можна давно було б це зробити. Про патронні заводи. По площі патронний завод не такий вже великий в розумінні завода. І на території України можна було вже розмістити не один, не два. А нам десь мінімально потрібно, мінімально потрібно десять патронних заводів. Завод в середньому стоїть в американському еквіваленті там <clears throat> від сорока до п'ятдесяти мільйонів доларів.
А в українському це буде, я думаю, до, на мільйонів десять дешевше мінімум. Ну, якщо тільки зелені на цьому не наваряться. І таких заводів можна розставити і набудувати, аби забезпечити потреби. Бо кількість патронів, які ми використовуємо щодоби, вони достатньо серйозно великі. Це тільки по патронам. Що стосується знов-таки по мінометам. Є в Україні підприємства, які спроможні виробляти міномети. Гранатомети, які спроможні виробляти. Але ж нема того розуміння державного плану, нема е, мобілізаційного плану, який би ставив завдання і вимагав би їх виконання. Чого ж немає. Ми розповідаємо, що нам все потрібно, але ми не визначились з пріоритетами. Що потрібно в першу чергу, що потрібно в другу чергу, звідки взяти гроші, щоб забезпечити, і як обрахувати, щоб зайвих розходів не було. Ми не перерахували навіть гроші, які у нас є всередині держави. І знов-таки, якби вивчали е, наші певні керівники досвід попередніх війн, то навіть в Сполучених Штатах під час війни Другої світової були введені достатньо жорсткі обмеження на використання певних стратегічних ресурсів, бо все йшло на, на користь армії. У нас цього немає. Питання в системності, професійності. От в чому зараз проблема для нашої країни. Бо люди, які керують, люблять піаритися, дуже гар, грамотно це роблять, що стосується піару, але безпосередньо абсолютно нічого не робить, аби цю ситуацію змінити на краще.
А ви сказали про системність, професійність. Це, до речі, теж висновки американської комісії. Вони пишуть про те, що необхідно залучати носіїв інформації, досвіду і використовувати більш компетентних людей. А у нас дуже дивна ситуація. У нас навіть генерали, які мають великий досвід, результати успішних операцій, освіту як в Україні, так і на Заході, не використовуються. Ну, наприклад, ви зараз чому не в армії? Чому не хочуть використовувати досвід того ж самого Дмитра, генерала Дмитра Марченка? Чого Михайла Забродського ігнорують? Чого ігнорують? Я можу перераховувати багато офіцерів. У нас що, така, таке велика, така велика кількість досвідчених розумних генералів, полковників, майорів, капітанів, які зараз знаходяться в розпорядженні Міністерства оборони, замість того, щоб вони приносили користь країні? Ну, я от не можу зрозуміти. Ви можете мені це пояснити?
Питання е, в лояльності. Для влади найголовніше в лояльності.
Пане Сергію, вибачте, але яка лояльність? Ми виживаємо, ми зараз виживаємо.
Ну, дивіться, ну, насправді навіть ту величезна кількість генералів, які звільнили, що заважало призначити цих генералів безпосередньо на різні ділянки відповідальності, що стосується фортифікаційних обладнань території, що стосується організації процесу навчання всередині країни, цього ж не зроблено. Чого ж не зроблено? Ну, що е, певні генерали, ну, тут, скажімо так, ну, Навіть з останньої кількості людей, які були звільнені, можна ж було поставити на керування військово-навчальними закладами. А у нас е, тільки одного генерала поставили на Одеську академію. А чому не змінений генерал на той самій Львівській академії? Там вже давно просто кричуща проблема, і там треба поставити той, хто розуміє проблеми фронту, проблеми і потреби фронту, і як навчати людей. Цього ж не зроблено. Тому влада не хоче змінюватися, але влада і не хоче використовувати людей, які мають власну точку зору, або ще, не дай Боже, належали з їхньої точки зору до якоїсь другої команди. У нас команда одна – Україна. Вони до, до, до цього не зрозуміли. І військові не служать президентам, військові служать власному народові. І складають вони присягу не президенту, а Україні. А вони сприймають все навпаки. Чому? Бо ті, хто ці речі роблять, ніколи українську присягу в української армії служачи не приймали. Вони не розуміють, що ми дали, склали присягу і служимо українському народові.
Ой, проблема, проблема, проблема. І проблема в тому, що знову професійні програють лояльним, а розумні програють корумпованим, а компетентні програють шоуменам. І це ненормально, особливо коли країна б'ється за перемогу і коли країна б'ється за виживання. Але коли ми кажемо про перемогу, я, до речі, багато часу вже не чув від нашої влади слова про перемогу, про кордони дев'яносто першого року, але я чую постійно, що сядемо за стіл перемовин. До речі, на останні, останні заяви Зеленського вже говорять, що можна сісти за перемовини навіть до того, як росіяни виведуть свої війська. Я чую про справедливий мир. До речі, що таке справедливий мир від Зеленського? Він каже, ми хочемо справедливого закінчення війни. Якщо він про справедливий мир, який всі ми розуміємо, це росіяни виводять війська з всієї території України, виплачують Україні а всі виплати, які за знищену інфраструктуру, за вбитих громадян, компенсують. Це одне. Але мені щось підказує, що справедливий мир, про який каже Єрмак і про який каже Зеленський, він про те, що треба заморозити зараз на тому, на той, на тому місці, де йдуть бойові дії, і все. Чи може я помиляюсь?
На жаль, я думаю, що ви не помиляєтесь. Бо е, абсолютно підтримую, я також неодноразово казав, що е, слово «перемога» е, з лексикону президента і його оточення вже зникло більше, ніж півроку назад. Реально. І вони Їхні дії, пробачте, навіть не дії, їхня бездіяльність показує, що вони не хочуть перемагати в цій війні. Реально. Ще раз підкреслюю, що навіть зараз в Україні більше ніж достатньо і економічного, і людського потенціалу, аби виправити ситуацію на краще і перемогти в цій війні. Реально. Більше ніж достатньо. Але влада готова здати Україну навіть до е, кордонів Київської області, але е, аби вони залишились при владі і мали спроможність набивати кишені. Ось найбільша проблема.
Це навіть не проблема. Це катастрофа для України, і її треба вирішувати. Але,
Проблему вирішити можна достатньо е, просто, але для цього кожен українець все ж таки мусить згадати, що вільний громадянин вільної демократичної країни, і почати задавати питання і висувати певні вимоги до зміни влади. Бо вони існують завдяки тому, що їх обрали, вони існують завдяки тому, що їх утримують на українському бюджеті, і вони мусять зрозуміти, що український народ може їх переобрати. Питання не іде війна, не на часі, ну, якби не на часі ви займалися правильно певними речами, можливо, було б правильно. Але ми ж бачимо, що ви ніхрена не робите, шановні і нешановні в своїй більшості зелені депутати, аби перемогти в цій війні. І якщо ви не хочете перемагати, то ми мусимо все-таки піднімати питання про створення уряду порятунку країни. І уряд цей мусить працювати не за політичними забаганками, а за професійністю людей. В Україні достатньо професіоналів, які готові змінити ситуацію на краще.
до речі, тут підтримую на сто відсотків. Більше того, про це кажуть навіть наші партнери. А вони, до речі, кажуть про те, що в нас є стратегія підтримки. Вона так була, ми це бачили, але чи може все ж таки переходити до стратегії перемоги? І тут треба починати з внутрішніх змін, бо зовнішні зміни можуть відбутися тільки під тиском наших внутрішніх. А, але тут наші партнери кажуть, ну, покажіть, що ви хочете зробити. Я не можу зрозуміти, чому українська влада і долі не виписала стратегію, наприклад, зменшення можливості Росії для ведення війни. Це не тільки атаки по нафтопереробним заводам, а це фактично атаки по всім центрам, які впливають на можливості Росії. Це також намагання досягнути результату в перемовинах з партнерами про відмову тотально на всіх рівнях закупівлі а, в, нафти та газу, які дають Росії гроші на війну. Це час для зміни пріоритетів і це час для вимоги. Але коли влада говорить про саміти миру і про перемовини, як можна вимагати у партнерів, щоб вони припинили співпрацювати в торгов-, в торгових операціях з Росією або ще щось? Може, треба починати з себе?
Абсолютно вірно. Зміни починати треба зсередині країни. І от, я не знаю, <laughs> що вони собі там склали, але те, що склали вони, точно не добре для України. Тому ми мусимо все ж таки е, змінювати ситуацію в країні і задавати незручні з точки зору влади питання. Бо час працює проти України на даному етапі, але потенціалу, аби перемогти в цій війні, у нас більше, ніж достатньо.
Пане Сергію, ви людина, про яку ваші колеги кажуть, що у вас академічні знання. Кажуть, що ви це, це ну, таке, знаєте, склад інформації і дуже добре розбираєтесь на багатьох питаннях, пов'язаних з війною, зі стратегією, з тактикою, з веденням бойових дій. А давайте пограємо з вами трохи в конспірологію. Уявіть собі, ну зараз відомо, що влада вимагає від військового керівництва наступу. Як наступати в такій ситуації, це окрема історія. Тому що треба мати перевагу як у людях, так і у зброї, у технологіях. Без забезпечення всього цього вкрай важко. Якщо б Зеленський послухав Залужного в жовтні-листопаді двадцять третього року, коли той казав, що нам треба мобілізувати чотириста п'ятдесят тисяч на протязі року, готувати їх від півроку до року, то у нас зараз були підготовлені війська. Навіть при той кількості, то зараз було приблизно сто вісімдесят — двісті тисяч підготовлених військових. Але Зеленський тоді заявив, я не бачу аргументів на користь цієї мобілізації. Військові не пояснюють, навіщо це треба. Ну, може, в його голові не пояснюють, військові йому дуже ґрунтовно пояснили, навіщо так треба, чому так треба зробити і навіщо це потрібно країні. Зараз ми бачимо цю ситуацію, але бачимо і те, що ми крокуємо до перемови. Крокуємо, незважаючи на те, що у нас хтось розповідає у владі, да ні-ні-ні, це тільки так, це ми кажемо, а зробити будемо іншому. Якраз роблять вони все навпаки. То в мене запитання, чи може бути така ситуація, що, наприклад, буде наступ а, в напрямку Запоріжжя, а, Запорізької АЕС і Енергодара, майже без бою ми його візьмемо, якось випадково, а росіяни після цього відкотяться, і це буде початок такої, от бачите, ми відбили, все, починаємо перемовини, вже це перемога. Я чому кажу? Тому що я таке вже бачив в Азербайджані. Я пам'ятаю, як більше ніж двадцять п'ять років тому саме так була відбита територія деяких сіл, а після цього почались перемовини, з які закінчилися дуже ганебним для Азербайджану миру. Так, Азербайджан не міг далі вести війну, але ті умови, на яких вони погодилися, були, м'яко кажучи, не найкращі. І це сталося саме тому, що керівництво країни довело до такої ситуації. У нас може бути щось таке, наприклад, з Запорозькою атомною станцією чи з іншими варіантами, бо рухів на посилення армії я не бачу. Я відверто кажу, спілкуючись з нашими комбригами і генералами в Генштабі, я не чую від них, що влада готова йти до перемоги.
На жаль, ви праві. На жаль, ви праві, така загроза існує, і в певних моментах наша може бути на певних ділянках почати якийсь наступ, потім е, отримати величезну кількість втрат і поставити по факту. Бачите, ми хотіли наступати, але ворог сильніший, тому треба домовлятися. Ця загроза дуже сильна. І е, для нас е, треба зрозуміти, що ця інформаційна і людська маніпуляція, тобто людьми маніпуляція, е, може при, привести до того, що українське суспільство скаже, так, ми вже втомилися від війни, давайте безпосередньо погоджуватися. Влада до цього все і веде. Тому і е, спічрайтери президента вже півроку не пишуть йому е, слово «перемога». Ви ж розумієте, що всі слова, що говорить пан Зеленський, це не його слова, це слова його спічрайтерів. Він гарно читає тексти. А зверніть увагу, наскільки він їх гарно читає, наскільки скляні у нього очі, коли він читає. Вони холодні. Бо це артист, який грає роль президента. На жаль, так.
Коли під час війни артист грає роль президента, хтось повинен грати президента. У нас президента грає Єрмак, на жаль, хоча його ніхто не обирав, його ніхто не призначав на цю посаду, і людина працює на посаді головко, головного завгоспа країни. До речі, це, мабуть, найпотужніший завгосп у світі, бо його навіть видання Time визнає найвпливовішим в Україні. Розумієте, не генералів, не політиків, навіть не президента, завгоспа. Ну, це так, щоб зрозуміти, хто керує країною. Але в мене є ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, я, до речі, хочу звернутися до того до наших глядачів. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, негайно підписуйтесь. Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь. Не забувайте поширювати відео. Якщо є бажання, ставайте а, спонсорами каналу. Так ви проявите свою лояльність каналу і підтримаєте можливість каналу залишатися незалежним. Дякую, що ви це робите. Пане Сергію, а що з вашою карною справою? Наскільки мені відомо, вона не закрита. І вам, м'яко кажучи, ш'ють справу за оборону Жулян. Більше того, хтось там розповідає, що якісь є претензії у Офісу президента, що ви а, підірвали зльотно-посадну смугу, щоб не змогли росіяни сісти, а там стояв літак найвеличнішого політичного лідера сучасності, по версії Андрія Єрмака, Володимира Зеленського. Наскільки це правда?
Літаків було три, вони були заправлені, вони були з екіпажами і були готові до зльоту. Ці літаки е, екіпажі відправили додому, літаки поставили в ангари і пальне з літаків злили. Все. Що стосується, ніхто з літакопосадкового, звичайно.
Це ваше рішення було, я так розумію? Це ваше рішення.
На, на що мені, ну, три літака, в кожному літакі, літаку там від п'яти до семи тонн пального, яке, не дай Бог, хоч детонація одного літака, то це поставило е, не одну сотню життів моїх е, на той час підлеглих під загрозу. Тому це прості, прості речі зробили, це безпека е, твоїх бійців, завдання номер один – зберегти життя. Друге, ніхто злітно-посадкову смугу не зривав, її просто залили на певних ділянках мастили, що неможливо посадку літаків. Що росіяни відмовились від посадку літаків і вже не розглядали е, аеропорт Жуляни е, з метою захоплення і продовження наступу на Київ. Що знов-таки стосується тих кримінальних справ, ну, вони в замороженому стані підтримуються, як тільки владі щось треба буде знов черговий раз там е, притиснути Кривоноса за горло, е, порушить, не порушить, а достануть і почнуть задавати питання. У нас таких прикладів по Роману Червінському більше, ніж достатньо, або по тому самому Андрію Малахову і по тому самому Дудіну. Тому таких прикладів достатньо, і це вони сприймають як можливість тримати мене на гачку. До речі, анекдотична ситуація,
Що не дуже добре виходить у них тримати вас на гачку.
анекдотична ситуація полягає в тому, що на офіційному сайті е, аеропорта Жуляни е, імені Сікорського, значить, є презентація, виступ в двадцять другому році, в двадцять першому році, грудня двадцять першого, де вони розповідають, що відповідно планів на двадцять другий рік аеропорт Жуляни мусив закриватися в травні місяці, і злітно-посадкова смуга мусила вся перероблятися, розширятися і о, о, робити її довшою. То <laughs> обвинувачення, що ми не несли шкоди, яку шкоду, якщо ви самі її планували навіть що зруйнувати? Це один з таких прикладів. А,
Пане Сергію, я вибачаюсь, вас звинувачують в тому, що ви завдали шкоди, яка не дала можливості росіянам провести десантування і посадити літаки в Жулянах. Я вірно розумію?
абсолютно вірно.
А, я вибачаюсь, а тих, хто підривав мости, по яких не могли потім пройти росіян, будуть теж судити за це, бо це ж та ж сама шкода. І ще одне, я вірно розумію, що президентський літак стояв готовий до вильоту, під заправлений, і це теж факт.
Не президентський літак. Він президенту не належав. Ці літаки, один з цих літаків — це був літак Медведчука, а ще два літака належали іншим олігархам.
Ой! Ой! Як цікаво! І це теж кому ж завадило вилітити. Так, ну сто відсотків за це треба судити. Ну як ви заважали таким поважним людям бути готовими здриснути з країни в будь-який момент? Як вам не соромно, пане генерале?
Не соромно.
Треба ж було.
Якби все повторилося, я б зробив це те саме.
За що я вам хочу подякувати? Подякувати за це, хочу подякувати за ваші розлогі пояснення, за думки, за ваш а, авторитет і за те, що ви робили для України. Пане Сергію, дякую вам за це, дякую за цей ефір і до нових зустрічей. Па-па.
Дякую, на все добре.
Друзі, я вам хочу подякувати за те, що ви дивилися цей ефір. Хочу подякувати за те, що ви витратили час для того, щоб отримати всю цю інформацію. Ця інформація більш ніж корисна, вона важлива для вас. І робіть висновки, тоді ви будете знати, які сценарії найвірогідніші, куди ведуть країну, як мінімізувати негатив і як привести країну до перемоги. Бо тільки перемога може врятувати Україну. Все інше – то шляхи до поразок і знищення країни. Тримаємось разом. Нам ще перемагати ворогів. Все буде Україна. Па-па.